Ну і тим часом у столиці пройшла хода націоналістів. Його учасники виступали проти маршу рівності і скандували гасла «Україна понад усе» та «Правий сектор». Незважаючи на те, що марш рівності вже на той час закінчився, учасники мітингу, які нібито виступали за традиційні цінності, прорвалися крізь поліцію і побігли у бік місця, де проводився захід за права ел ге бе те ка плюс спільноти. І от до цього активісти протестували проти маршу рівності на Хрещатику. Люди з місця повідомляли, що поліція блокувала їх рух у бік Театральної, щоб не допустити сутичок та провокацій під час проведення заходів у Києві.
Тут зібрались не як організації, а самі активні молоді люди, які підтримують традиційні цінності і виступають проти різного шобла, яке було, тусувалося раніше десь на, біля станції Театральна. Ми чітко розуміємо, що ці шобла були організовані е, бенефіціарами з Ер Еф, з Білорусі. І тоді таке питання, якого милого в стані повномасштабної війни ми дозволяємо таким рухам виступати в нас в столиці нашої країни?
Люди за скільки? За дуже багато років війни тільки після повномасштабки почали роздупляти, що, виявляється, війна існує, і почали, в принципі, заявляти, що є ЛГБТ-військові. Жодного. Можете забити це в гуглі, в архівах, в архівах гугла. Ви не знайдете жодної згадки про ЛГБТ-військового до двадцять другого року.
Ну і до слова, Київ Прайд – це українська громадська організація, на меті якої є обізнаність щодо ел ге бе те ка плюс спільноти серед українців. Представники громадської організації нерідко наголошують, що марш рівності – це не гей-парад, адже мета останнього розважальна та поєднана із карнавальною культурою. У західних країнах це найчастіше костюмована хода. Правозахисні елементи на гей-параді – річ можлива, проте другорядна. Натомість марш рівності – це не парад, а прайд, що з англійської перекладається як гордість. І от його головна мета – це правозахисна. Проходить він у вигляді маршу і також виставок, кінопоказів та публічних дискусій з К плюс проблематики. Ідея маршу – показати, що у суспільстві існують Л Г Б Т К плюс люди, які хочуть мати такі ж права, як і решта громадян.